Добрий день! Продовжуємо наш цикл коротких відеоуроків, присвячених наповненню і поліпшенню українських вікіджерел. На початку давайте згадаємо, чим саме є вікіджерела. На першій зустрічі ми з вами з'ясували, що це інтернет-бібліотека безкоштовних текстових джерел, які перебувають у вільному доступі. І тоді ж ми з вами з'ясували, що є багато інтернет-бібліотек, які пропонують власне тексти тих чи інших творів. Також є багато інтернет-бібліотек, на яких ви можете знайти скановані версії друкованих видань тих чи інших творів. У вікіджерелах ми поєднуємо ці два елементи, тобто основна перевага вікіджерел – ви бачите і початковий друкований варіант, і в той же час маєте доступ до розпізнаного, причому розпізнаного людьми і додатково перевіреного людьми текстового варіанту того чи іншого твору. Тобто ви можете ознайомитися з тим, як виглядав певний твір у рік свого видання, і якщо у вас є певні сумніви, ви можете звернутися до сканованого варіанту цього твору і перевірити, чи правильно він був розпізнаний. Тому зрозуміло, що процесу розпізнавання належить дуже важлива роль. У попередньому відео ми з вами навчилися, як проводити розпізнавання кожної окремої сторінки того чи іншого твору на прикладі твору «Скалки життя». Ми з вами вичитали першу сторінку, в принципі, вона виглядає досить пристойно, але тоді ми зрозуміли, що ця процедура може бути досить тривалою, якщо у вас багато сторінок у вашому виданні, і деякі з операцій будуть повторюватись на кожній сторінці. Розставляння тире, забирання зайвих розривів рядків і так далі. Я вам пообіцяв, що ми поговоримо про те, як можна полегшити цю роботу, використовуючи сторонні програми. Зокрема, сьогодні ми з вами будемо говорити, як можна, використовуючи комерційний продукт FineReader та, використовуючи безкоштовний блокнот з поліпшеними можливостями редагування Notepad, значно прискорити процедуру підготовки тексту до вичитування і зробити сам процес вичитування значно легше. Також я вам зазначав, що якщо ви не маєте можливості користуватися комерційними продуктами або не хочете ними користуватись, існує багато аналогів безкоштовних, як онлайн, так і офлайн. Головне, щоб ви зараз зрозуміли суть. Навіть коли ми з вами розглядали процес вичитування кожної окремої сторінки, те, що я показував, і те, що я пропонував, це не значить, що це єдиний правильний варіант. Щось ви, можливо, зробили б краще, щось ви, можливо, б зробили інакше. Основна мета цих відео – показати вам, що нічого складного, нічого страшного у цих процесах роботи з вікіджерелами немає, і тим самим заохотити вас до активнішого долучення до цих процесів, щоб, подивившись одне з цих відео, ви, коли у вас буде вільна хвилинка, чи півгодини, чи година, зайшли замість соціальних мереж в українські вікіджерела і, знайшовши той текст, який вам цікавий, який відповідає вашим уподобанням, вичитали або перевірили після того, хто вичитав. І таким чином, гуртом ми б зробили ще один крок до поширення українських джерел у світовому інформаційному просторі. Але повернемось, власне, до наших, до нашої процедури групового розпізнавання і вичитування текстів. Маємо те саме видання «Скалки життя». Я вже завантажив його в FineReader, провів вичитування, тобто нам, в принципі, вже система основні операції здійснила, і нам потрібно тепер перевести його в ту форму, в якій ми зможемо копіювати кожну окрему сторінку на сторінку Вікіджерел. Ну, по-перше, давайте заберемо зайві сторінки. Тобто нам не потрібні будуть, наприклад, титульна сторінка. Утримуючи Контрол на клавіатурі, ми можемо вибрати ті сторінки, які нам не потрібні. Наприклад, на початку, там, де немає тексту. В кінці, ми пам'ятаємо, три останні сторінки у нас теж без тексту. І видаляємо їх з документа.
Давайте, до речі, подивимося на ту сторінку, яку ми вже з вами опрацювали. Пам'ятаєте, сьома сторінка, початок твору. Як ви бачите, вона вже виглядає трошки краще, ніж після використання вбудованих інструментів розпізнавання тексту Вікіджерел. Тобто тут є дефіси, є тире, є вже розбивка на окремі абзаци, немає зайвих розривів рядочків, хоча ще залишилися переноси. Тому цей текст також потребуватиме доопрацювання. Спочатку перекинемо його стандартно у Word або в іншу якусь офісну програму. Ми переважно будемо працювати в Notepad. Word ми перекидаємо лише для того, щоб забрати звідти зайві розриви рядків, так звані м'які перенесення. Чекаємо скільки. Так, маємо наш текст. Поки що не лякайтесь його вигляду, оскільки він перекинув і графічні елементи, ми його потім все підчистимо. Заходимо в заміну. Дивимося, щоб тут, де у нас знайти, стояв курсор. Вибираємо м'який перенос. І тут, де замінити, не ставимо нічого. Натискаємо «Замінити все». сто шістдесят один, чудово. Це можна закрити. Тепер запускаємо наш Notepad плюс плюс і копіюємо весь текст із Word в Notepad. Нагадую, щоб виділити весь текст, контрол А. Тепер, щоб скопіювати, контрол С. І переносимо в новий документ Notepad контрол В. Текст перенесено. Зараз ми попрацюємо над його оформленням. Поки що нам перші сторіночки не потрібні. Ми їх перенесемо в кінець, щоб вони нам тут не заважали.
І збережемо. Далі будемо працювати саме з цим файлом. Зберігайте там, де зберігаються ваші документи, які стосуються роботи з вікіджерелами, або там, де ви не забудете. Я збережу тимчасово на робочий стіл. Назвемо скалки життя, щоб не забути. Все. І документ Word нам уже не потрібен. І FineReader або інша програма для розпізнавання нам уже не потрібна. Далі допрацьовуємо уже існуючий файл. Звичайно, можна проходити так, як ми це робили з вами в власне, в вікіджерелах, і вручну це все проводити, але ми з вами скористаємося розширеними можливостями, в тому числі автозаміною якихось типових елементів. Давайте включимо невисвітлювані символи, подивимося, що нам треба забрати, а що можливо додати. Включили, бачимо розриви рядочків. Бачимо, що після тире у нас, наприклад, на початку абзаца стоять знаки табуляції. Вони нам не потрібні. Тому ми заходимо в заміну, вставляємо сюди знак табуляції і заміняємо його на звичайний пропуск. Дивимося, як зміниться, замінити все. Бачимо, що замінилось. Ви можете утримувати контрол і або покрутити коліщатком, або на цифровій клавіатурі плюс-мінус, щоб це було ближче. Я вам трошки наближу, щоб ми бачили. Ми замінили. Друге, що нам потрібно зробити, це зробити абзацні відступи. Я нагадую, що абзаци у вікіджерелах позначаються не відступом, а додатковим порожнім рядочком. Тобто в кінці рядка замість одного розриву рядка у нас повинно стояти два. Давайте це зробимо. Заходимо в заміну. Розрив рядка Notepad плюс плюс позначається двома символами R, потім N. Заміняємо один розрив на два розриви. І тепер бачимо, що там, де у нас був би абзацний відступ у тексті, у нас з'являється додатковий рядочок. Що ми ще маємо зробити? Ми маємо, пам'ятаєте, оці тире оформити правильно. Перед тире поставити нерозривний пропуск, після тире поставити звичайний пропуск. Копіюємо тире. Тепер ставимо курсор перед тире, і нам потрібно ввести знак нерозривного пропуску. Це можна зробити з клавіатури. Ви затискаєте клавішу Alt і на цифровій клавіатурі вводите нуль сто шістдесят. нуль сто шістдесят один раз. Після тире ми ставимо звичайний пропуск. Дивимося, що зараз відбудеться. Замінити все. Бачимо, що в нас з'явився перед тире значок нерозривного пропуску, після тире з'явився звичайний пропуск. Так ви можете пройтись і подивитися, що ще в цьому тексті можна поміняти. Наприклад, ми бачимо, що в деяких місцях у нас через це з'явилося два пропуски. Проходимо. Що шукати? Два пропуски. Заміняємо на один пропуск. Звертаємо увагу, замінити все. Замінило. Але проблема виникла в тому, що тепер у нас на початку речення, там, де у нас був звичайний, звичайне тире, у нас з'явився додатковий нерозривний пропуск. Нам цього не потрібно. Знову ж таки, давайте подумаємо, як ми його можемо замінити. Ми візьмемо наш розрив рядочка і напишемо, що якщо після нього стоїть нерозривний пропуск, нажимаємо Alt нуль сто шістдесят, то цей нерозривний пропуск треба забрати. Ми його забираємо. Дивимося, що у нас перед дефісом чи перед тире. От вони зникли. Залежно від того, яка у вас буде потреба, ви пройдетесь по цьому тексту і поміняєте те, що вам буде потрібно. Тобто подивіться по тексту, що ще. От, наприклад, у нас деякі слова розірвані. Нам це не потрібно, тобто ми можемо скопіювати це коротке тире і пропуск, чи короткий дефіс і пропуск. Поміняти, замінити, тут не ставимо нічого, порожнє місце залишаємо. Звертаємо увагу.
От у нас сорок сім замін відбулося. Чим уважніше ви будете проходити, тим краще буде виглядати ваш текст. У мене вже є декілька наборів елементів, оскільки я працював з попередніми книжками, у вас вони теж можуть бути. Наприклад, ми бачимо, що у нас є три крапки, зроблені як окремий, три знаки пунктуації. Ми можемо вибрати окремий знак пунктуації, який включає три крапки, які є в вікіджерелах. Заміняємо. Подивіться, як зараз зміниться вигляд. Бачите, вони стали тісніше, але виглядатимуть вони значно краще. І таким чином, залежно від особливостей вашого тексту, ви можете пройти і провести ці заміни. Я думаю, ви розумієте, в чому перевага. Якщо там ми повинні були робити ці заміни з кожною окремою сторінкою, то тут ми працюємо відразу з усім текстом. І основну частину роботи ми перекладаємо на функцію замінити цього блокнота Notepad плюс плюс. Далі, звичайно, будуть ще якісь неузгодженості, які доведеться доробляти вручну, але основна механічна робота може бути проведена в цьому текстовому редакторі, і чим краще ви проведете цю підготовчу роботу в текстовому редакторі, тим менше роботи вам доведеться робити буде на кожній конкретній сторінці, коли ви скопіюєте ці елементи в українські вікіджерела. Якщо залишаться якісь запитання, будь ласка, пишіть в коментарях. Якщо ви знаєте кращий варіант, тому що, знову ж таки підкреслюю, я не говорю, що мій варіант є ідеальним, я просто ділюся тим, як я це роблю. Якщо б ви це зробили по-іншому або знаєте кращі варіанти, будь ласка, теж пишіть це в коментарях. Це зможуть прочитати і інші користувачі. Це прочитаю я, і, можливо, в одному з наступних відео ми розглянемо якісь полегшення тих чи інших операцій, які ще більше прискорять вашу роботу по вичитуванню текстів на українських вікіджерелах. А на сьогодні все. Дякую, до наступної зустрічі.